Томатне пюре, що продається в кількох британських і німецьких супермаркетах під виглядом італійського, може містити помідори, вирощені та зібрані з використанням примусової праці в Китаї. Це виявило недавнє розслідування. Згідно з висновками, супермаркети могли про це не здогадуватися. Докладніше далі.
Деякі британські супермаркети продають італійське томатне пюре власної марки, для якого, імовірно, використовували не лише італійські, а й китайські помідори, зокрема з регіону Сіньцзян. До того ж, вони були вирощені з використанням примусової праці уйгурів. Всесвітня служба BBC протестувала 64 різних томатних пюре, що продаються у Великій Британії, Німеччині та США. У результаті перевірки з'ясувалося, що в 17 зразках найімовірніше містилися китайські помідори. Зразки взяли з полиць британських і німецьких супермаркетів. І це попри те, що на етикетці присутнє слово «італійські». У Великій Британії перевіряли пюре з таких супермаркетів, як Tesco's, Waitrose, Asda і Morrisons. Усі магазини заявили, що дуже серйозно ставляться до звинувачень. Так, компанія Tesco призупинила закупівлю цієї продукції, а німецька мережа супермаркетів Рю негайно її відкликала. Решта стверджують, що, провівши власне внутрішнє розслідування, не знайшли жодних доказів наявності китайських помідорів. Водночас у розслідуванні не висловлено жодних припущень про те, чи могли супермаркети знати про підміну. Китай постачає на світовий ринок третину всіх томатів, і більшу частину з них вирощують у регіоні Сіньцзян. Виробництво в Сіньцзяні пов'язане з примусовою працею уйгурів та інших переважно мусульманських меншин. Організація Об'єднаних Націй також повідомляла про порушення прав людини, як от тортури і жорстоке поводження. Минулого місяця США заборонили імпорт товарів приблизно 30 китайських компаній через імовірні зв'язки з примусовою працею уйгурів. Серед нових обмежень імпорт томатної пасти. Міністерство внутрішньої безпеки США заявило, що закликає компанії брати на себе відповідальність за перевірку своїх ланцюжків постачань і діяти етично. Представник британського міністерства у справах бізнесу заявив, що жодна британська компанія не повинна бути причетною до примусової праці.
Будь ласка, поділіться з нами в коментарях, як реагуєте ви, коли бачите на товарах в супермаркеті бірку «Made in China». Тайванські кінотеатри, які планують показати документальний фільм про примусове вирізання органів у Китаї, стикаються із серйозними погрозами. Столична тайванська адміністрація розкрила зміст цих погроз і пообіцяла захищати свободу і демократію острова. Подробиці у Флори Хуа.
У суботу у місцевій раді Тайбея показали відзначений нагородами документальний фільм під назвою «Державні органи». За день до цього рада отримала анонімне попередження з погрозою про можливі напади з ножами на глядачів під час показу.
I want to reiterate
Я хочу ще раз твердо заявити, що міська рада Тайбея не буде терпіти таких погроз. Ми не поставимо під сумнів наше право на показ цього фільму і право громадськості його подивитися. Я ще раз наголошую, завтра вдень ми відновимо офіційний показ фільму, і його буде показано повністю, без компромісів.
And it will be shown in full without compromise.
У день показу глядачів охороняла поліція. Рада також запросила на сеанс мера Тайбея. Хоча немає жодних доказів того, що за цими погрозами стояв Пекін, фільм зачіпає одне з найсерйозніших звинувачень на адресу китайської компартії – насильницьке вирізання органів у в'язнів совісті з метою продажу для трансплантації.
Трансплантація органів у материковому Китаї вже давно зазнає критики з боку міжнародної спільноти. Документальний фільм «Державні органи» викриває злочини компартії, вбивство людей заради їхніх органів і порушення прав людини.
Законодавці кажуть, що вони виступають проти всіх форм репресій. За останні 2 місяці установи, в яких демонструвався фільм, починаючи від кінотеатрів і закінчуючи парламентом, отримали близько 30 погроз. Поліційне розслідування показало, що деякі з повідомлень із погрозами пройшли через IP-адреси 14 різних країн, перш ніж потрапити на Тайвань. В одному з отриманих листів сказано: закладено кілька бомб. Якщо ви не хочете, щоб вас рознесло на шматки, будь ласка, видаліть усю інформацію про фільм «Державні органи» до 14:00 завтрашнього дня. В іншому листі написано: якщо фільм «Державні органи» покажуть, ми візьмемо штурмом парламент Тайваню і почнемо вбивати людей.